Дивовижна відповідь. Щоранку Надійка, ще не підвівшись із ліжка, одразу поглядала у вікно, хотіла дізнатись, яка на дворі погода. Густі гілки двох старих яблунь, що схилились крізь паркан у їхній двір, сьогодні гойдали на своєму листі сонячні промені. Це було саме те, про що завжди мріяла дівчинка, прокидаючись. Вона раділа, що цей день такий погожий, і вирішила не затьмарювати його думками про завтрашнє повернення до міста, додому. Це був останній день її літніх канікул у селі, і Надійка хотіла провести його з радістю. Тут вона згадала, що ще раненько, коли вона спала, тітка Дуся разом із сусідом дядьком Петром поїхали по навколишніх селах вибирати та купувати нову корову. Майка, стара корівка, яку Надійка виводила на пасовище щоліта, постаріла і вже не могла жити далі. Її не стало. Цікаво, що імена корів у селі постійно повторювалися: Берізка, Квітка, Майка, часом ще Чорнушка чи Рябушка. Складалося враження, що люди не вміють вигадати щось нове. Лише один раз, коли Надійка ще й до школи не ходила, вона чула, як односелець назвав свою корову Травка. Їй тоді дуже сподобалось це незвичайне ім'я. От якби і сьогодні привели корову на ім'я Травка, з мрією подумала Надійка. Їй так сильно захотілося цього, що вона підвелась з ліжка і почала ходити по кімнаті. І раптом, сама не розуміючи чому, вона зупинилася посеред кімнати, склала рученята і вперше в житті щиро звернулася до того, про кого багато чула від бабусі. Господи, я дуже хочу, щоб корівка, яку сьогодні приведуть, звалася Травка. Навіть якщо моє прохання здасться тобі дивним, будь ласка, приведи тітку Дусю саме туди, де є така корова. Дуже тебе прошу. Після сніданку дівчинка гралася з ляльками, гойдалася на гойдалці, що висіла на гілці яблуні. Годинами вона могла бути в саду, мрійливо наспівуючи пісеньки, які вигадувала на ходу. Після обіду мама з бабусею порались по господарству, а Надійка сиділа в кімнаті і малювала олівцем знову й знову хатки, сади, луги, і скрізь корови, собаки, квіти. Раптом відчинились двері, і мама з порога сказала: «Травка жує травку». Надійка нічого не відповіла, лише здивовано подивилась на маму.
Мама подумала, що донька просто не зрозуміла. Тітка Дуся з дядьком Петром вже повернулись. І знаєш, як звати корову, яку вони купили? Травка. Вийди, подивись, сказала вона й одразу вийшла з кімнати. Та мама й гадки не мала, що в ту мить коїлося в душі її донечки. Надійка сиділа за столом ошелешена. Вона вже й забула про свою ранкову молитву, думками була в місті, серед друзів, за якими скучила. І ось травка жує травку. У тій миті 11-річна дівчинка з усією ясністю зрозуміла. Те, що сталося, не випадковість, це чудо, і таке міг зробити лише Бог. Пізніше тітка Дуся розповіла, що колишня господиня травки важко занедужала і мусила продати корову, бо більше не могла вести господарство. Надійка побігла за хлів, туди, де паслась нова корова. Ось вона, травка, біла, з жовтуватими плямами на боках і спині. Стояла спокійна, лагідна, дивилась на дівчинку з такою довірою, ніби вони знайомі вже давно. Надійці навіть здалося, що вона прийшла не знайомитись, а попрощатися до наступних канікул. Вона погладила широку м'яку переносицю корівки і подумала: цікаво, яку б корову привезли сьогодні, якби я не молилась. Значить, він точно є і чує навіть такі прості молитви. Надійка підвела очі до неба і прошепотіла: «Дякую».